Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від фірми epico, дитячі малюнки, кольорові персонажі казкові в півтора спальному розмірі, тип тканини фланель, склад бавовна. В такому ось чудовому пакуванні, яке, я вважаю, підійде на подаруночок, це ПВХ-пакет. Він плотний і на такій ось липучці знизу. Лише в півтора спальному розмірі, одразу собі можете подивитися замірчики, наволочки, простиня та підковдра, стандартні півтора спальні розміри. І також одразу поруч вказується, як правильно доглядати за даною постільною білизною. Тип тканини фланель. Це м'яка, приємна до тіла бавовняна, натуральна постіль з маленьким начосом. Не плутайте, будь ласка, її з байкою, тому що в байці більший такий ворсистий начос. Знаєте, як раніше були у нас пеленочки в дитинстві. Зараз відкрию, я покажу, як виглядає саме цей малюночок в розгорнутому вигляді. Маю, до речі, дуже багато різних, не лише такий, як ось у мене на відео. Є і для дівчаток, і для хлопчиків чудові, казкові і не лише персонажі. Ціна за таку постільну білизну, за півтора спальний розмір, складає 1005 гривень. Більше різних кольорів ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм Klim_Textile. Розстелила я постільну білизну. Ось так вона виглядає в мене на дивані, на кроваті. Вибачайте, мами дівчаток, тому що в мене чомусь рука і мій зор завжди припадає на кольори більш хлопчакові, тому що в мене син, і я одразу, о, і ця класна, і цю б взяти, і цю б зняти, а потім я зачасту і залишаю цю постільну білизну своєму сину, якщо вона йому, звичайно, подобається. А ця постільна білизна не може не подобатися. Всі малюночки, як ви бачите, дуже яскраві, насичені. І, до речі, хочу сказати, що після прання вони такими ж самими і будуть залишатися яскравими, насиченими, не ліняє постільна білизна. Я маю таку, але людина-павук у мого сина вже, мабуть, роки 2-3. Я її постійно прала, прасувала, і колір зовсім не змінився. Такий самий яскравий, не покашлатився, тому за це можете не хвилюватися. До комплекту, як ви бачите, входить наволочка, яка підходить на подушку 50 на 70. Кіт до комплекту не входить, <laughs> це мій.
Вона одягається на запах. Ось тут такий, зараз вам покажу ближче, ось тут такий запах, достатньо глибокий, збоку розташований, не буде подушка випадати, виглядати. Дуже гарної якості фланелька, склад бавовна, прошита та оверлочена наволочка. Дуже гарна якість пошиття, ниточки ніде не торчать. Також підковдра входить до комплекту. Вона застьобується на змійку, яка розташована понизу підковдри, ось тут, і закрита ще додатково ось такою тканинкою, щоб змійку не було видно. Фурнітура вся дуже гарно працює, розстьобується та застьобується. Також всередині прошиті та оверлочені бока оці простині, також нитки не торчать. Гарна якість пошиття. Розмір, до речі, підковдри під стандартну півтора спальну ковдру 150 на 220. Ту ковдру, яку я мала вдома, вона взагалі ідеально підійшла і одяглась, так що півтора спальна підходить супер. Простирадло звичайне, як ви бачите, воно такого самого кольору та малюночку, як і вся постільна білизна. Його розмір 160 на 220, прошите та оверлочене. Дуже гарна тканинка, подивіться, яка м'якенька, до речі. Я фланель використовую не лише в зимовий період, а і влітку також використовую. От якщо, наприклад, це байка або вже велюр, ну там, звичайно, що влітку не покористуєшся. А фланель, вона дихаюча, натуральна, не парить, користуюсь і влітку.